То, що сьогодні побачили, ви дуже правильно зауважили. Дивіться, перше, вони не розуміють, що відбувається. Панічні настрої вже наростають, в тому числі в оточенні Путіна. Вони не розуміють, як на це реагувати. Вони не контролюють безпосередньо безпековий контур на рівні області як такої. Тому що, дивіться, були заяви окремі ФСБ, окремі місцевих органів влади, окремі Міноборони. Вони не синхронізовані. А це говорить про те, що розірвана вже система управління як такої. Пропагандисти б'ються в істериці. Абсолютно. І вони сьогодні говорять, так в нас же ядерна зброя. Ви знаєте, це мені нагадує дуже такого, я не хочу це слово, але людина, яка боїться, да? Дуже сильно боїться, і вона все рівно каже, у мене там брат стоїть, він зараз вийде і надає тобі, да? І таке інше. От вони як тільки відчувають оцей панічний страх, починають казати, ми все рівно можемо використати ядерну зброю, тому бійтесь нас. І це дуже крутий день сьогодні. Він показав, ми, безумовно, до цього відношення не маємо офіційно, ми не посилаємо на територію Росії ДРГ, дрони не використовуємо, це очевидно. Ми атакуємо все, що знаходиться на окупованих територіях. Але між тим, сьогоднішній день показав, що так само, коли ми деокупували Харківську область, зайшли і з'ясували, що там нікого немає. Так само, як ми заходили у Херсон, зрозуміло, що після цього вони поставили ствольну артилерію, щоб просто бити по цивільним. Ну, це Росія, сутність Росії – бити і вбивати цивільних. Так само ми сьогодні розуміємо, що вони абсолютно не контролюють нічого в себе вдома. Немає оборони, немає спецназу, немає протиповітряної оборони, немає алармійської системи, тобто яка попереджає, що щось відбувається і так далі. І тому, ну, супер, це Росія.
До кінця березня кого не буде, Шойгу чи Пригожина, за вашими прогнозами? Тому що історія і істерія зі снарядним голодом чи не снарядним голодом, штучним чи вимушеним, і відео привітами в високі кабінети, трупами вагнерівців і так далі. І нарешті, вибачте, коли Пригожин сказав, що сотні тисяч російських слюсарів, вчителів і медиків загинули, тому що вони пішли мобілізованими на війну, напевно, що це проривається те, що не хотів казати Шойгу і чути Путін.
Вони будуть, і один, і другий ще будуть певний час. От все, що буде відбуватись в Росії півроку, це буде абсолютне збільшення конфліктності в оточенні Путіна. Я взагалі не думаю, що Путін буде на щось впливати через пару місяців. Ну, тобто він буде, безумовно, виходити, оце, знаєте, причмокування, він щось буде там казати і так далі, але в цьому вже сенсу немає. І конфлікт між Пригожиним і Шойгу – це один з конфліктів, який проросте в великий, потужний внутрішній переворотний процес. Хто з них кого знищить? Я думаю, що більше шансів у Пригожина знищити, тому що він більш різкий, да, і він більш, ну, якби агресивний. А у Шойгу питання в тому, що він обставлений дуже великою кількістю охорони. Тут питання в тому, в кого вистачить набоїв.